Напередодні Великодня ми завітали до села Криничне Криничненської громади Болградського району, де у багатьох родинах намагаються дотримуватися традиції та випікають паски. Скажімо так, справа це таємнича. Господиня приступає до виготовлення пасок, цей процес триває майже добу. І двадцять дві години поспіль ніхто не повинен заважати. У цей час гостей не приймають. В родині, до якої ми завітали, жінки і хмелеві дріжджі самі виготовляють, бо тільки на таких випікають паску, та інші вироби. Випікання пасок – це одна з великодніх традицій цієї родини.
Пасочки нічим не мажу і мазати не буду. От яка скоринка, іноді вона пригорає. Б, б, ну, були такі роки, що вона пригорала. Ну, є такий спосіб, можна накрити такими влажною бумагою, вона спадає жар і все. Якщо навіть пригорить, нехай буде скоринка така, як вона є. От, ну, я не дуже, я не, не, не люблю чимось там прикрашати, якісь глазурі, щоб там це було. Ні, це не моє. Наші предки е, пекли не пасочки, а паски. Зараз це от я там, е, ну, почали ми е, менш такі формочки, якісь там е, формочку десь сімсот-дев'ятсот грам тіста. Е, такого не було. Е, завжди були паски от, от такого розміру, я нічого зараз не преувеличую.
Раньше мы пекли большие такие, крупные, а сейчас она печет и большие, но в основном маленькие.
Це традиційно. Малесеньких пасочок не було в наших бабусь. Розрізалось на дві часті і потім отакі куски. От, треба було, щоб е, оцей шматок паски е, на погляд видавав, яка в тебе паска е, ну, здалась або не здалась. Тобто вона должна така пористою бути.
Я такие паски делаю, такие большие. Даже вот и сейчас делаю, потому что понедельник на Вознесение идем на кладбище, там у нас очень много родственников, и всем раздаем. Я где-то пятнадцать таких вот кусочков режу, тоже покупаем конфеты, там все вот это сладости.
Починаю з молитви і якось, чесно от кажу, я собі там щось напиваю оці молитви. Для мене це, це як допомога якась. Я відганяю, бо е, матуся завжди говорила так, не треба, щоб, ну, громко голосити. Так, не треба, думаю собі, я тут собі, не треба голосити, не треба, щоб нічого не падало, не треба громко сміятися. Думки повинні бути такими позитивними, дуже добрими, щоб це, це працює на, на, ну, Працює, бо не можна собі наповняти якимось негативом і робити це тісто.
Бабушка никогда не разрешала э, нам ходить туда, где Пасху начинают. Там должна быть только тишина. Когда из печки достают, она должна быть очень легкая. Если она легкая, значит, она уже испеклась.
З самого початку там замачуються дріжджі, про ці дріжджі окремо, бо вони як лють яка.
Раньше мы пекли, да, обязательно на таких дрожжах мы пекли пасху именно. Ну и хлеб пекли. У нас каждый год получается, потому что дрожжи свои, красивые, вкусные. И получается очень красивая пасха.
Топлю, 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 вимітаю все, закриваю і кажу їй: от зараз, дорога, подякують мені, що я тебе так розогріла. Я домовляюсь як з, з, з якимось з людиною. І, ну, тому а, не, не можна по-другому це. І я собі в цьому році зробила такий висновок, що оці дуже великі паски робити легше. Легше, бо займає менше часу, і треба натопити, і все. І от коли достаєш цю масу. От така паска в наших предків була сама малесенька. Тобто от, оця каструля, яка залишилась, на яку я е, ну, змогла настроїтися і зробити оцю... Для мене це велика паска, а для наших бабусів це була сама малесенька. Мабуть, вони не дуже рівні, ну, ровненькі такі зверху, але це такі, які от вони повинні бути. І дуже-дуже легка пасочка. Тісто, от, воно було от такого рівня тісто, і потім от воно росло.
И я помню, бабушка, я хочу, она подожди. Вот Пасха приближается, она вон там, еще четыре дня пройдет. Вот она уже вот здесь наверху, уже последний день, завтра уже будем кушать. Я помню, дедушка ходил в церковь, и бабушка светили паски, я маленькая была. И дедушка приносил эту паску священную, яйца, и заходил туда, где овцы, где там птица, и всегда вот мазал яйцом вот так вот, и крошил немножко яйца и пасху. Яйца и пасху крошил, курам давал, ягнятам, чтобы они сначала они попробовали, потом мы кушали. Потом мы пробовали яйца, яйцо пробовала я, паску, кусочек. Я очень с аппетитом кушала, потому что <laughs> был запрет, мы постились, дети мы постились, мы ничего не кушали такое.
З пасочок треба й починати. Ну, я якось писала пост і казала в цьому пості: дякую бабусі за естафету, бо вона передала мамі, маму мені, і я так дуже-дуже сподіваюся, що буде кому її передати, що діти це бачать, вони цим живуть, і це должно передаватися. Ну, сьогодні я порушила трішки традиції, порізала паску на, Ніякого року не було, діти були малесенькими, там їм могли дозволити щось попробувати, а ми завжди нарізаємо після освячення паски. Освячуємо також к пасочкам, обов'язково це крашені яйця. Традиційно нічим не прикрашаємо, тільки їх окрашуємо в шелухи в луковій.
И раньше люди постились. Мы не помним такого, чтобы не было. Вся семья держит пост.
В кожну хату приходять гості, і ми кудись йдемо. Це треба обов'язково піти до, кум, до кресних своїх, які крестили нас, наших дітей, до батьків, там прийняти в себе самих-самих дорогих. Третій рік вже, я не знаю, мабуть, хтось там залишився, але ніхто ні, ні до кого не ходить. Ну, якось не відчувається той от, то, того бажання свята, яке було. Обов'язково будемо за одним столом, з самими нашими дорожчими, близькими, і це буде краще свято, бо так треба, щоб було. Як і всі святимо Пасху, молимося в цьому році. Дуже-дуже сподіваюсь, я собі думаю, оці дріжджі, от як вони так швидко йшли, дай Бог, щоб в нас, до нас перемога так йшла. Чекаємо на перемогу, чекаємо трішечки і хлопчикам відправимо домашні пасочки, щоб їм також було розумно, що тут про них турбуються, у них, за них моляться. Ми в Покровськ відправляємо, я не знаю, можна казати, ні, ну... Прям туди хлопцям, які зараз, яким зараз дуже-дуже важко. В нас Великдень, а там дякуємо їм, що ми можемо проснутися, щось помолитися і почати пекти цей хліб.